Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що сьогодні рано вранці російські пропагандисти гучно трубили про те, що після в лапках продуктивних переговорів Білий дім поки не відмовляється від свого попереднього курсу, незважаючи на те, що вчора ввечері о вісімнадцятій тридцять після американо-російських перемовин російські пропагандисти писали прямо, що візит Віткоффа був здійснений впусту, що сторони ні про що не домовилися, що Віткофф нічого нового не привіз в Москву, і що Сполучені Штати Америки продовжать постачати Україні зброю, а Росія продовжить наступ. Сьогодні вранці ситуація різко змінилася. Адже рівно о одинадцятій нуль нуль з'явилася заява від Ушакова, помічника Путіна, який гучно повідомив, що США та Росія домовились про зустріч Трампа та Путіна найближчими днями, і що цілком можливо ця зустріч відбудеться уже на наступному тижні. Також в Кремлі заявили про узгодження місця цієї зустрічі, але щодо місця, то поки його не розкривають. Є заява з Туреччини, яка повідомила про те, що вона не отримувала сигналів про можливу зустріч Трампа з Путіним. І в цілому такий поворот, він не може не викликати запитань, зважаючи на заяви і повідомлення від російських пропагандистів, зважаючи загалом на ситуацію і що ж це таке сталося, що змінилося. Дуже схоже на те, що під час цих перемовин, тригодинних перемовин, Путін прийняв одноосібне рішення і сказав Віткоффу прямо, що він готовий до завершення війни або як мінімум перемир'я, і що він дуже хоче зустрітися з президентом США Трампом. Цілком можливо, що Путін хоче таким чином затягувати максимально час. Ми пам'ятаємо заяви Путіна, які він робив, нервові заяви з опущеною головою першого серпня, декілька днів тому.
То все разочарования, они возникают от избыточных ожиданий.
Він тоді відкинув трампівський ультиматум, почав знову наполягати на тому, щоб Україна погодилася на капітуляцію, і навряд чи щось у Путіна змінилося. Цілком можливо, що Путін продовжує маніпулювати і намагається максимально затягувати час і відтерміновувати санкції. Є заява від президента США Трампа, який сьогодні повідомив, що є хороші шанси на зустріч з Путіним дуже скоро. Також є повідомлення з Білого дому з вуст речниці Лівіт, яка підкреслила, що зустріч Трампа і Путіна була пропозицією російської сторони. Це те, про що я говорив. Путін, сам Путін з такою ініціативою виступив і заявив про те, що він хоче зустрітися з президентом США Трампом. Є важливі заяви від державного секретаря США Рубіо. Рубіо прямо не робив якихось таких заяв, але він з такими натяками, з певними такими загадками повідомив наступне.
Що Росія дала чіткі сигнали для умов завершення війни, і що Росія вперше дала сигнали щодо завершення конфлікту. Вперше сигнали чіткі, і це, знову ж таки, хоч і не прямо вказує на те, що Путін заявив, що він готовий до завершення війни і що він готовий як мінімум до перемир'я. Рубіо наголосив, що ключовим елементом закінчення війни ер еф проти України буде питання територій. Також він додав, що частиною мирного процесу має стати припинення вогню. Путін сподівається на те, що він знову на зустрічі з Трампом буде озвучувати свій ультиматум, буде вимагати від України чотири області повністю, включно з неокупованими територіями, знову озвучувати свій ультиматум. І саме тому Рубіо говорить, що ключовий елемент – це питання територій. Є заява від президента України Зеленського, який вчора після телефонної розмови з президентом США Трампом заявив, що Росія зараз більше налаштована на припинення вогню, ніж раніше, і що схоже, що це саме так. Однак, незважаючи на такі новини, заяви та повідомлення, державний секретар США наголошує, що попереду ще багато роботи, і що Сполучені Штати Америки найближчими днями проведуть перемовини з Європейським Союзом та Україною, що президент США виступав чи вів перемовини з Путіним з такою узгодженою позицією. Крім того, Рубіо анонсував телефонну розмову між Трампом та Путіним найближчими днями. Ситуація загалом наступна, що не буде ніякої зустрічі між Трампом і Путіним, поки все не буде узгоджено. І саме тому зараз будуть перемовини США з Європейським Союзом, США з Україною, загалом, щоб була така узгоджена позиція. І саме тому перед цією зустріччю обов'язково має бути ще телефонна розмова між Трампом і Путіним. Ми пам'ятаємо, що попередня телефонна розмова між ними, вона чим закінчилась? Вона закінчилась тим, що Трамп висунув ультиматум, дедлайн у п'ятдесят днів, який потім скорочував і тиснув на Росію. Як будуть зараз розвиватися події, це питання відкрите, особливо враховуючи сьогоднішні заяви від президента США Трампа, який, відповідаючи на запитання журналістів, сказав прямо, що Путін може його обманути. Тому не дивно, що з'являються інсайди в американських ЗМІ, зокрема від телеканалу сі ен ен, що провести зустріч Трампа і Путіна наступного тижня буде складно, що потрібно готуватися, і що взагалі нові санкції проти Росії набудуть чинності вже в п'ятницю, попри те, що Трамп високо оцінив зустріч між спеціальним своїм посланником Віткоффом і Путіним як дуже продуктивну. Крім того, я нагадаю, що вчора, після перемовин Віткоффа з Путіним, Трамп таки прийняв рішення і оголосив про введення додаткових двадцяти п'яти відсотків мит тарифів проти Індії через її співпрацю з ер еф, через те, що Індія продовжує купувати російську нафту. І це, безумовно, тиск. Тому у Трампа немає рожевих окулярів, він уже має досвід з Путіним, він заявляв прямо, що Путін його обманював. Крім того, є повідомлення від американського видання Bloomberg, що мита на Індію – це лише початок економічного тиску США на нафту Російської Федерації.
І, до речі, сьогодні президент США заявив, що не включає додаткових тарифів проти Китаю через купівлю російської нафти. Але потрібно зазначити, що є такі цікаві новини, також свого роду несподівані повороти. І перше це те, що індійський прем'єр-міністр Моді вперше за сім років відвідає Китай через загострення напруженості у відносинах зі Сполученими Штатами Америки. Моді відвідає Китай тридцять першого серпня. Про це пишуть ЗМІ, такі у них інсайди, хоча індійський уряд це не підтверджує. І ми знаємо, що дуже напружені відносини між Індією та Китаєм, але Моді вирішив їхати. Крім того, і по-друге, це те, що є заява від Сілви, президента Бразилії, який планує зустрітися з лідерами країн БРІКС та обговорити ймовірність спільної відповіді на мита Сполучених Штатів Америки. Раніше були заяви від посла США при НАТО, який прямо сказав, що США будуть вводити санкції і проти Індії, і проти Китаю, і проти Бразилії. І зараз ми бачимо, що незважаючи на певні розбіжності, конфлікти, напруженості у відносинах, намагаються країни БРІКС, Індія, Бразилія та Китай якось разом узгоджувати свої дії і намагаються якось домовитися, щоб відповідати на тиск Сполучених Штатів Америки. Зважаючи на це, необхідно посилювати тиск не лише від США, а загалом від країн Заходу, і потрібна така колективна відповідь Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, а також інші країни, наприклад, Великобританія, Японія. Щодо заяв з України. Є заява від президента України Зеленського, який анонсував на сьогодні багато дзвінків і контактів щодо просування на шляху до миру. Заплановані кілька розмов, вже у графіку розмова з канцлером Німеччини Мерцом, також будемо на зв'язку з колегами з Франції та Італії. Що робить Україна? Україна робить наступне. Україна зараз максимально заручається підтримкою наших європейських союзників. Німеччина, Франція, Великобританія – це такі ключові країни, щоб якщо Путін дійсно погодиться на завершення війни, щоб ця війна, як вчора у своєму зверненні повідомляв президент України, вона завершилася справедливо. Трамп, ми усі чудово розуміємо, він хоче просто швидкого завершення війни, але інтереси України мають бути безумовно враховані. Україна має тил, Україна має на кого опертися і Україна має підтримку. Я ще додам, що вчора була телефонна розмова між президентом України Зеленським та президентом США Трампом не вдвох, а така була колегіальна розмова ще з лідерами європейських держав. Є дані соцопитувань від наших столичних центрів щодо ставлення українців до планів, і загалом сімдесят шість відсотків українців, абсолютна більшість, категорично відкидають план Росії. План США можуть прийняти тридцять дев'ять відсотків респондентів, а план Європи і України готові прийняти більшість – п'ятдесят чотири відсотки. Тому зараз Україна буде робити все для того, щоб за підтримки європейських союзників домогтися якнайвигіднішої мирної угоди. Хоча президент України Зеленський наголошує на тому, що це поки просто припинення вогню, що про завершення війни поки мови немає.
А тим часом російські ЗМІ повідомляють, не лише російські, а сьогодні вже й українські, що Росія атакували дрони з повітря і моря, і що загорілася залізнична станція і нафтопереробний завод.
Ну вот, дорогая, где я работаю. Вот беспилотник в завод прилетел.
Щодо російських ен пе зе, ця новина вкрай важлива, зважаючи на те, що російські пропагандисти прямо пишуть, що бензин збунтувався проти влади, і що зупинка експорту бензину лише підвищила ціни і що наближається форс-мажор. І російські пропагандисти, посилаючись на російських експертів, пишуть прямо, що основна причина такої ситуації з бензином на Росії – це атаки дронів зе ес у по нафтопереробних заводах. І що через це російські ен пе зе були вимушені скоротити виробництво, і зараз ринок нервується. Щодо ударів бе пе ел а по російських залізничних вузлах, сьогодні є повідомлення і про наслідки, що через атаки бе пе ел а в Краснодарському краї затримується сім потягів. І основна причина в тому, що через бавовну, через пошкодження контактної мережі, росіянам приходиться тягнути потяги, забезпечувати їх рух уже тепловозною тягою, а не за рахунок електроенергії. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Свої думки щодо всіх цих подій і ваші прогнози пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.